Вами Katya Gamer, і сьогодні ми будемо грати з вами в Dandy's World. І я хочу сьогодні пройти до 12-го поверху. Давайте я перші поверхи для вас пропущу, бо я впевнена, що тут не буде нічого цікавого. І я к вам повернуся на п'ятому поверсі. Ось я і повернулась. О, Денді нам дає шоколад. Ну, добре, візьмемо. Я вже пройшла п'ятий поверх, поки що нічого крутого не було. Так. Пока-пока. Пока-пока. Так, давайте, сподіваюсь, тут, ну, спраут, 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 спраут. Я дуже хочу його. Спраут, спраут. І одразу ж бачу креветочку. І більше нікого не чую. І лампа ось там ось. Ну, вже зрозуміло. Да. Так, тут у нас теж машина. Давайте робити. Ну, давайте я цей раунд пройду з вами, тільки трошки ускорю. Ну все, я вже тут. Давайте ось це ось. Давай, давай. Сподіваюсь, хоч на цьому поверсі щось буде. Ня-ня-ня-ня-ня. І поки що нікого не бачу.
І ну давайте. Так, там, мабуть, креветочка, да. І Космо. Ладно, ну давайте я к вам повернусь тоді, коли пройду вже цей. Ну, я вже пройшла сьомий поверх. Ой. Ну да, сьомий поверх. Ні, я нічого не буду брати. І ми сьогодні проходимо до 15-го, я вже це казала, ну просто ще раз кажу. Кажу. Так. Давай, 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 давай. Generating never. Не. Якщо тут знову нікого не буде, то тоді я теж пропущу. Креветочка і хто ще? Ну, давайте Спраут. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Ну, як завжди, я знімаю відео, нікого немає. Коли я сама граю, усі є. На шостому поверсі Пебл і это. Ну, опять Космо і креветочка. Ну, все. Я повернусь, коли пройду восьмий. Все, я пройшла восьмий поверх і мене укусив Космо. Ну да. Ну, давайте. Ну да. Ні, давайте ось це ось. Да. Сподіваюсь, хоч зараз щось буде. Бо я дуже хочу, якщо чесно. Ой, знайти Пебла сьогодні. Так, Бокстен. Да, це він. Ну і хто ще? Не може ж бути тільки один монстр. Ну да, не може бути. Так, ну давайте цей поверх тоді разом пройдемо, поки. Ну, якщо я побачу, що тут ще хтось не крутий, то я сама його пройду. А якщо ні, то разом. Ну да. І Космо, і Бокстен. Ну, все як завжди. Ой-ой-ой. Ой-ой, ой-ой-ой. Стаміна закінчилась. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Вокруг коробок. Тихо. Ладно, ну давайте я повернусь, коли теж пройду. Ось я вже й пройшла дев'ятий поверх. Що нам тут Денді? Ну ні. Вибач, але тут цукерки тільки часики. Ні, я не буду нічого купляти.
Так, давай, давай, давай. Сподіваюсь, ну хоч на цьому поверсі хтось буде. Давай, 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 давай. Який поверх цікаво буде? Той самий. Ну да. О, Тудлс, і хто ще? Ой-ой. А хто ще? М? Давайте зараз, поки будемо робити машину, я впевнена, хтось тут вже пройде. Давай, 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 давай. Ну да, і чашечка така ось. Я забула, як її звати. Ну, вона в мене є. Я її вже купляла. Так, ну, давайте цей раунд я ускорено вам покажу. Так, ось я пройшла вже 10-й поверх. Звісно, я вибираю сердечком. І вибачте за звук на фоні, тут у мене сусіди просто роблять ремонт. Так, ну давай. Трошки, трошки. Ну, спраута дуже треба. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка.
Так, бачу космо. Чому він три рази підряд в нас іде? Я не розумію, що нікого більше немає. А де усі? Ау. Ой-ой. І знову Тудлс. Дям-дям, дям-дям. Давайте, давайте. О, вона тут, вона тут, вона тут. No, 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 no. Wake up, wake up. No, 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 no. Ну, давайте почекаємо. Ні, не треба. Будь ласка. Ех, ну ти десь має ж бути машина. Не може бути такого, що її тут немає. Ні, тут немає машини. Добре, ось там ось зато є. Так. Ну, давайте цей поверх ми з вами теж, ну, не ускорено, давайте разом пройдемо. Давай, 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 давай. Я дуже хочу Пебл, ось я хочу його знайти сьогодні. І дуже хочу знайти Спраута. Дуже хочу. Чому вже 11-й поверх, а нікого, ні Шеллі, нікого ось не було такого. Крутого. Не було. Не попадаються щось мені. Не хочеться, щоб я їх на камеру знімала. Бо завжди, коли я граю на п'ятому поверсі, в мене був Пебл один раз. Я вже була відео там скинула, коротеньке таке воно було. Ну, я не розумію, чому, коли я знімаю, нікого немає. Нікого зовсім. Тут у нас щось не те. Нікого немає. А зазвичай усі є. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, у мене одне серце. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Піпя какао, піпя какао, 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 какао. Сюди. Цукерка. Ця. Ні, тут тудос, тудос, тудос не треба. Не поміть, не поміть.
Не треба, не треба. Не їж, подумай. Не треба. Ні, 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 ні. No, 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 no. Давай. Кс, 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 кс. Не треба сюди йти. Не треба, подумай. Блін, тут темно, мені немає як дивитись. Ладно, давайте так. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ой, там щось сусіди таке роблять, що дуже багато шуму. Ще одна машина залишиться, коли я цю дороблю. Тільки. А, я навіть знаю, де вона. Я навіть вже здогадуюсь, де вона, бо я її бачила там червоний вогник. Але із-за Тудлс я пішла сюди. Чому вже декілька разів подряд йде Космо? І немає ні Спраута, ні Пебл. Нікого немає. Ось тут ось, да, там машина. Угу. Ой-ой, туди ось йде. Ні-ні-ні-ні. Їмо цукерку. Біжимо, біжимо, біжимо. Ні-ні-ні, цукерку, цукерку, цукерку. Не треба, не треба. Не їж, подумай, подумай, не їж. Не їж, подумай, подумай, не їж, не їж, подумай. А. Ну да, ви на свої очі побачили, як мене з'їли. Я майже пройшла 11-й поверх. Чому? Ні. Ну, добре. На цьому я буду закінчувати це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!